В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Під егідою ЮНІСЕФ сьогодні у 103-й школі пройшов міжобласний волейбольний турнір. За змаганнями спостерігав наш кореспондент Олександр Хрищенко.
Подивитись було справді на що. Урочиста церемонія відкриття це лише підтвердила. Вперше за багато років у хлопців та дівчат з'явився шанс представити свою школу на обласних, а потім, можливо, і на всеукраїнських змаганнях з волейболу.
Турнир будет очень интересным. У нас первый раз в городе для детей проводят эти игры. И будут участвовать не только мальчики, а и девчонки. Я думаю, в городе откроем новых звезд, интересных спортивных ребят. Кто-то увидит, как они играют, пойдут заниматься волейболом. Спасибо тем, кто организовал эти соревнования. Я думаю, победит сильнейший.
ЮНІСЕФ Волейбол Кап проводиться під патронатом дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. За регламентом Дніпропетровська область була розподілена на 7 зон. Кривий Ріг визначав переможця серед п'яти шкіл – 95-ї, 8-ї, 122-ї, 76-ї та господарів турніру 103-ї. Критерієм відбору до змагань стало місце найбільшої концентрації школярів зі сходу України.
Мета саме головне – це є згуртованість дітей, це є популяризація здорового способу життя, ну і залучення до фізичної культури серед учнівської молоді. Дуже багато є допомоги саме з дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ, саме загальноосвітнім навчальним закладам області, міста також.
Учасникам ЮНІСЕФ виділив кошти на ігрову форму та взуття. Характерною рисою цього відбіркового раунду є так званий мікст. Тобто у заявці кожної команди повинно бути щонайменше 4 дівчини, з яких дві обов'язково знаходяться під час гри на майданчику. Команди змагалися за круговою системою. Волейболісти 103-ї школи були рішуче налаштовані на перемогу та не приховували власних амбіцій щодо підсумкового результату.
Мы готовились целый год и уже неоднократно и в прошлых годах, и занимали призовые места, и думаем, в этом году займем самое первое место.
Однак найкращу командну гру показали не господарі, а гравці 95-ї гімназії. У них 100% результат – 4 перемоги. Одразу ж за переможцем розмістилися 103-я, 8-та, 122-га та 76-та школи. Тепер у тріумфаторів завдання складніше – вибороти звання лідера Дніпропетровської області.
Бажаю вам завжди бути на висоті і у спорті, і в житті. І пам'ятайте під час підкорення спортивних і життєвих олімпів, що вони даються непросто. А тому бережіть себе. З вами був Олег Хендриксон. До наступних зустрічей в ефірі.